Тема уроку у нас е, буде це основна властивість е, звичайного дробу, але такий розділ, який ми починаємо вивчати, це звичайні дроби. Зараз я вам нагадаю, що ми їх вже вчили, і не дарма тут зображено такий малюночок, що якщо щось, якусь, ну, тут бачите, торт поділили на три рівних частини і взяли одну частину, тоді ми кажемо, що ми взяли одну третю торта. Хтось отримати може там дві частини, тоді це буде дві треті. Ну а якщо додати разом, то ми отримаємо три третіх, ми це робили в п'ятому класі, додали чисельник і знаменник у нас спільний, і це наш один торт. Так? <clears throat> Тобто звичайні дробі містять чисельник і містять знаменник. Знаменник нам говорить про те, на скільки рівних частин поділили якусь величину, ну, як, якийсь предмет, чи там торт. Да? А чисельник говорить, скільки таких рівних частин взяли. Це те, що ви вчили в початковій школі і ми вчили в п'ятому класі. Вчили додавання, віднімання звичайних дробів з однаковими знаменниками. Також <clears throat> вчили, як знаходити частину від числа, тобто там, як знайти дріб від числа, да, там, ну, тобто е, знайти третю частину від тридцяти кілограмів. То ми множили на один, ділили на три, да, і знаходили, розв'язували задачі із звичайними дробами. Шостий клас має продовження вивчення тем звичайні дроби. І один із параграфів, тобто перший в цьому розділі, але він у нас сьомий по рахунку спочатку підручника першої частини. І це перша наша тема – основна властивість дробу. Ем, я вам зараз поясню коротенько, потім прогорну, ну, сторінки з параграфом, покажу, що там у нас пояснюється, а потім перейдемо до розв'язання задач. Так, і так, е, основна властивість дробу. Наприклад, я візьму дріб три п'ятих. Це звичайний дріб. І скажімо, що ми можемо зробити з цим дробом? Основна властивість говорить, що можна чисельник і знаменник одночасно помножити на якесь число одне й те ж саме. І від цього наш дріб не зміниться. Тобто ми можемо три помножити на два.
І п'ять тоді потрібно множити на два, щоб не змінився дріб. Отримаємо дріб шість десятих. І можна стверджувати, що початковий дріб три п'ятих дорівнює дробу шість десятих. Тобто означає одне і те ж число. Таким чином, можемо ще навести приклад рівного дробу, тобто три п'ятих або шість десятих теж помножити, наприклад, три п'ятих на три можна. Да? три на три мається на увазі чисельник і знаменник, і п'ять на три. Отримаємо дев'ять п'ятнадцять. І це може, можна так множити чисельник і знаменник на різні натуральні значення, і ми отримаємо вірний дріб. Таким чином, ті дроби, які підкреслені сині, синьою лінією, вони е, рівні між собою. Так, крім того, що можна множити чисельник і знаменник на одне і те ж число, а можна ще і ділити чисельник і знаменник на одне і те ж число. Наприклад, ми візьмемо дванадцять двадцять четвертих. Ми можемо поділити чисельник на два і знаменник можемо поділити на два. На одне і те ж натуральне. Отримаємо дванадцять на два – шість, двадцять чотири на два – дванадцять. І тоді ті дробі, що був початковий дріб, і той, що отримали, вони будуть рівними. Давайте можна ще поділити на два, можна ще шість поділити на два, да? Наприклад. А можна на три, давайте поділимо. І дванадцять на три. Таким чином у нас буде дві четверті. Тобто дріб не змінюється, да? Ну і ще можна поділити два на два, да? І чотири на два. І буде одна друга. І всі дроби, що я підкреслю зараз нашою зеленою лінією, рівні між собою. Тобто тут основна властивість основується на діленні чисельника і знаменника на одне те число.
Е, Це використовується м, ділення у нас, ем, ця частина, в наступному параграфі, коли ми будемо вивчати скорочення дробів. І ми основну властивість будемо використовувати для скорочення дробів. Так, і е, зараз це все я пояснила, що потрібно. Е, Основна властивість дробу. Тут у нас нагадали нам про торт. Ось. І тут якби зробили е, пояснення у вигляді малюночків, що одна третя і дві шостих це одне і те ж саме. Да? Ну, давайте подивимось, як воно тут, як би це зобразити. Дивіться, навірно, отак зробимо. Рисунок два подивимось, ось. І рисунок три. І сказано, що одна третя дорівнює дві шостих. Це основна властивість дробу, що ми зробили? Чисельник знаменник помножили на два. Але як це подивитися, що це одне і те ж саме, одна і та ж сама величина? На рисунку два торт поділили на три частини. І я ось зафарбую одну третю. Тобто на цьому малюнку позначена одна третя. Ну, наприклад, комусь віддали одну третю частину. Але ж на рисунку три можна кожну із трьох частин ще поділити навпіл. І ми тоді маємо ділення на скільки? На шість рівних частин. І наша ж та ж сама одна третя буде уже як дві шості. Так? Тобто один і той же кусок торту, дві шостих і одна третя позначають одну скибку е, торта, да? Тобто незмінну. Так можна подивитися е, графічно, тобто на малюночках, основну властивість дробу. Тут е, теж наводили приклад, зверніть увагу, одну третю і множили чисельник знаменник на два, на три, на чотири, на п'ять, на шість і поставили кругом дорівнює. Отже, основна властивість дробу використовується того, щоб зрозуміти, що одна третя дорівнює дві шостих, дорівнює три дев'ятих, чотири дванадцятих і таке інше. Тобто, якщо множимо на натуральні числа, ми будемо мати е, незмінні дроби, тобто однакові. Потім записали формулу, зверніть увагу. Формула – це коли А, Б, деякі числа, і N теж якесь число. І основна властивість дробу вже буде в вигляді формули. На одне і те ж натуральне число. Бачите, n помножили чисельник і знаменник. Від цього дріб не змінили.
І далі навели, ну, те ж саме сказали, що можна і ділити, ну, в оберненому е, зворотньому порядочку. І навели приклад, що, користуючись основною властивістю дробу, знайти значення А, при якому є правильною рівність. Ну, тут ми дивимося. А поділити на вісім дорівнює три четверти, а потрібно знайти А. Ми дивимося, що у нас є дріб три четверти, відомо, так? Якщо ми ставимо дорівнює, то бачимо, що з четвірки в знаменнику отримали вісім. Робимо висновок, що ми, щоб отримати з четвірки вісім, помножили четвірку на два, тобто збільшили в два рази, що наш знаменник. Тоді дивимося із трійки получить, щоб А теж потрібно збільшити у нас що? У ті ж два рази. Тому три помножити на два це буде шість. Таким чином отримали відповідь. Ось така нескладна задача була. Далі ми з вами будемо продовжувати вже цю тему, е, розв'язуючи завдання. Параграф невеликий, але теж важливий для наступного параграфу. Тобто, таким чином ми зараз переходимо до практичної частини, будемо розв'язувати.